Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пача Мама, на каналі просвітлених, пробуджених. І я не про сон. І сьогодні у нас авторський розклад. Що я хочу? Дві схожих колоди. Для мене вони от чомусь навіть ідентичні, в них навіть рубашка схожа. І я хочу, знаєте, як подивитися. Оце ви, оце ваш партнер. Тут у нас будуть думки, почуття та дії. Тут у нас будуть, це між вами все одно, а тут у нас буде, що було, що є та що буде. І подивимося, як воно піде нам. Так, поїхали. Подумайте про себе. Хто у мене ви на сьогодні? Дивіться сюди, хто у мене ви? Я люблю від чоловіків. Так, що між вами? Хочу сюди отак. Раз. Тепер дивіться, думки, почуття та дії. Буду додавати. Так. Почуття є. Так, тепер подивимося, хто у нас він, а можливо вона, партнер, просто партнер. Хто у нас вона? Ну, тут сила. Так, добре. Тепер так, знову ж таки, з цієї колоди, що між вами? І тепер, що було? Можливо, буде не дуже коротко, а як вийде, як піде. Що було, що є та що буде. Угу. Пораду візьмемо пізніше. Добре, хто у нас ви? У нас виходить чоловік, навіть якщо ви жінка, то це буде велич. Знаєте, можливо, навіть забагато обов'язків. А якщо ви чоловік, то це ідеальний. Просто ідеально, знаєте, як от стан, коли ви <clears throat> висіли, у вас якось наразі закінчився, і ви просто прояснили, відсікли, і от можете рухатися далі. Розумієте? Повна благость, брача, господі, взяття відповідальності, ресурс. Знаєте, як коли ну, трошки нижче, ніж ієрофант. Тобто ви от мощ, чоловік ви чи жінка, зрозуміли мене. Бо якась стан якийсь вас не влаштовував, і ви взяли храбрость свої крашанки, взяли в руки свої і відсікли, що щось прояснили. Отак. Хто у нас ваш партнер? Тут карта зради. Давайте запитаю, це про що? Знаєте, от тут партнер, який предал якесь щастя, я вам скажу, предал. Так, знову таки, от людина, яка в уміряності, тут повішений, тут уміряність, тут більше страждань, а тут більше якоїсь благості. Знаєте, як незважаючи на те, що карта зради, от знаєте, людина зрадила або зрадили її, да, щось у неї вкрали, хочеться сказати. І тим самим, що, знаєте, ця людина проявила силу. Тут ви відсікли, а вона, наприклад, не знаю, пробудилася або просто якось порозумнішала і, знаєте, прийшла до благості. От змогла це все врівноважити після якоїсь зради. Що між вами зараз? Давайте будемо дивитися.
Отак, аж хочу подивитися. Так, дівчатки, що і мальчики, що я вам скажу? Між вами зараз <clears throat> ілюзії про якусь любов. Знаєте, от тут саме скажу, що от і більше бачу бажання, от сексуального бажання бачу, і бачу якісь, знаєте, якісь ілюзії щодо любові. Тобто тут він імператор між вами, а тут між вами чоловік. Це імператор. Так, оце ось він. Можливо, ще раз розказую, показує себе як імператор, а насправді просто закоханий хлопчик, який про що сімочка кубків. Про те, що от якось ваші ожидання не оправдалися між вами, неоправдані ожидання, і те, що ну, от не потягнув, хочеться сказати. І знову так, карта про що закохані, давайте запитаємо. От ви якось обираєте якусь творчість. Не знаю, отак от зараз іде мені. Тобто між вами зараз якісь неоправдані ожидання. Можливо, ви розумієте, що він вас тягне тільки як хлопчик і тільки по сексу. Отак. Угу. Всім ясно. Давайте подивимося думки, почуття та дії. Я так розумію, дівчатки. Думки, почуття та дії. Дівчатки, думки. Вона вже нічого не хоче, вона вже не знайшла рівновагу, вона вже проявила силу. І знаєте, як скажу, вона, отут навіть можу сказати вам, що пробудилася. Знову таки мені йде так. Давайте подивимось, про що п'ятірочка кубків. Так, от їй було боляче. Ви її спустошили, їй було боляче. І, можливо, відболіло. Про що Верховна Жриця? Якісь таємниці, якісь сплетні навколо вас, навколо неї, можливо. І знаєте, кажуть, але це не заважає їй рухатися. Вона в уміряності, вона може рухатися. Думки. Вона розуміє, що є якісь таємниці, і що вона, можливо, вже не хоче так страждати. Можливо, скриває від вас те, що ви хочете, що вона готова рухатись далі. Добре, почуття до вас. Вона відсікає маніпуляції. Дівчатки, тут прям карта мага, от вона хоче по-своєму, розумієте? Незважаючи на те, що вона вас багато довго знає, хочеться, незважаючи на всі якісь її теплі отношення, зараз вона від вас відвертається. Розумієте? І кажуть про те, що вона от починає, от хоче тільки по-своєму. От маг, Верховна Жриця, колісниця. От тут все каже про те, що вона, не знаю, не бачить вас у своєму житті, чомусь мені йде. Так от, да. Знову таки карта пліток, що ви про неї нічого не знаєте. Ви тільки, можливо, збираєте, вибачте, крошки со стола або якісь сплетні про неї. Тобто тільки те, що ви можете, хто вам може щось розказати, але на всієї історії ви не знаєте про неї. Розумієте? Отак, оце почуття. Вона від вас закрилася, порозумнішала, знову ж таки, і вона живе якесь своє життя без вас. Вас, можливо, згадує. Отак. Дії. Ні, господи, думки, да, думки, почуття, дії. Чи буде вона діяти у вашу сторону? Дівчатки, знаєте, я вам скажу. От по імператриці я скажу, що в неї почуття залишилися до вас, але Вона хоче бути, знаєте, як отут ви імператор, а вона хоче, щоб до неї як до імператриці. Вона хоче більше отримувати. Мальчики, господі, вона хоче от якоїсь стабільності, вона хоче уміряності, вона хоче, щоб до неї як до головної жінки. Розумієте, не по пажу, не по рицарю кубків. Тут вона по почуттям паж. Тобто вона вас любить чисто, як дитина. Можливо, між вами діти, знову ж таки. Можливо, вона буде з вами спілкуватися по дітям, розумієте? Але тут кажуть про те, що їй не вистачає вашого ресурсу, їй не вистачає, щоб ви більше вклалися. Розумієте? Отак я вам скажу. Про що імператриця? Да, от їй не вистачає вашої допомоги. Розумієте? Отак я вам скажу. Вона хоче, щоб ви проявили більше активності в її сторону. Отак. Вона від вас чекає. Угу. Добре. Про що паж кубків? Про що паж кубків? От, знаєте, от не буде вона спішити. Почуття у неї є, але вона не буде проявлятися. От вона дасть можливість проявитися вам, як чоловіку. Коли ви уж мужчина тут, треба і спрашувати з вас як із чоловіка. Вона бере, займає позицію жінки, тим паче, яку зрадили, тим паче, яка щось недоотримувала, яку дурили, можливо, розумієте? І от вона буде чекати якихось кроків від вас. Добре, зрозуміло нам. Давайте дивитись далі. Що було між вами? Між вами був якийсь союз. По праву, можливо, навіть офіційний шлюб. Знаєте, там, де ви вкладалися, там, де у вас було щось спільне, там, де ви рухалися в одному напрямку, тройка пентаклів, що ви дійсно таки от прогнозували, планували якесь майбутнє разом. Розумієте? Так. Та, і це, тобто у вас якийсь активний рух. Рицар жезлів, тут карта руху, у вас якісь були общі плани на майбутнє, можливо, навіть діти. Тут трійка пентаклів, тобто сім'я, дівчатки, і по праву. Між вами була сім'я. Що наразі між вами? Ви знаєте, знову ж таки, вона йде, от наскільки вона йде ресурсною. Королева пентаклів, тут імператриця вона йде, тут вона йде карта сили. А ви йдете пентаклівим хлопчиком, який до неї не рухається, який взагалі від неї, от чомусь мені йде, відвернутий. Знаєте, вона навіть, от про що тут диявол, хочу саме запитати, про що диявол? Знаєте, от вона думала, що вона до вас надто прив'язана. Можливо, що ви її все. Але зараз вона розуміє, що з цим вона може справитися. Розумієте? Тим паче, якщо ви, знову ж таки, ви в повішеному і в пажу, в рицарю, вибачте. От ви від неї, вона розуміє, що вона потягне і без вас. Що вона забезпечена і без вас. Що не так сильно вас, ви її і сексом прив'язали. Розумієте, вона це пропрацює. А ви по рицарю. Тобто, знову таки, відвернутий, вклався на троєчку. І ще й, знаєте, толком нічого не знає, толком не вникає в її життя. Тільки збира плітки. Отак, які насправді то ілюзорні і неправдиві. Про що диявол? Тобто вона розуміє, що вона і без вас справиться.
І справляється. Так, тут та людина інтуїт. Знову таки людина, яка пробудилася по верховній жриці, по силі, по інтуїції, по дияволу. Так, про що? Вона пробудилася, знаєте, і розуміє, що це ілюзія була, що ви робили її щасливою. Насправді вона робить щасливою сама себе. Да. І вона йде своїм шляхом. Що від вас приховує? Кує своє щастя. По королеві Пентаклів, по ковалю, кує своє щастя без вас. І для неї це, знаєте, як ця незалежність для неї як ковток свіжого повітря. Вона приймає всі благості, які ви їй, можливо, не додавали. Далі, оце в неї зараз так буде між вами що? Правосуддя, робота і рух. Давайте запитаємо, про що вісімка. Тобто, по-хорошому, то між вами якісь повинні бути вложення по правосуддю. Про що вісімка пентаклів? Про що вісімочка пентаклів? Напишіть, будь ласка, вашу ситуацію. Хто соромиться в коментарі, пишіть мені в особисті, я буду все читати. О, знаєте, тут між вами якось, от якийсь все-таки рух, можливо, ви всі, не тільки вона пробудеться, а ви ще пробудетеся заради того, щоб рухатися все-таки в одному напрямку, по правосуддю, так як вам написано. Вісімка жезлів і рух. Знову ж таки, карта руху, от, знаєте, начебто в майбутньому у вас рух в общу сторону. Вона буде захищати щось, щоб ви в неї не вкрали. Вона буде чекати від вас підтримки. Можливо, з вами навіть чимось поділиться. Про що правосуддя, про... Отут якісь будуть, знаєте, моменти. Моменти маніпуляцій, дівчатки і мальчики, мальчики в тому числі, будуть якісь моменти маніпуляцій з чиєїсь сторони. Не знаю, з обох ваших сторін, які приведуть вас до трансформації обох. Кажуть вам про те, для того, щоб досягти якоїсь мети загальної, вам треба буде подолати якісь труднощі, в тому числі фінансові, можливо, навіть разом. І знаєте, і щоб, можливо, навіть щоб не розвалити цей шлюб, в чомусь мені так іде, вам треба буде обом постаратися, вкластися і рухатися в одному напрямку. Тоді, знаєте, начебто один одного захистити, розумієте? Зрозуміти, що вам таке дійсно в одну сторону. Що для шлюбу треба, щоб вкладалися двоє. Розумієте? Про що підсумок? Давайте, про яку ситуацію? Можливо, підсумок якийсь з грошима. Про що підсумок? А от знаєте, про що я вам скажу? Тут от хтось буде мішатися, мені хочеться сказати. Той, хто буде мішатися до вас, третій зайвий. Да, оце треба відсікти заради вашого якогось сімейного благополуччя. Да. Того, кого ви заради майбутнього треба буде відсікти якихось людей, можливо, з кимось попрощатися, да, з якимись партнерами, з якимись третіми факторами. Треба буде попрощатися заради стабільності в сім'ї. Можливо, щоб оголилася якась таємниця, і знову таки, щоб ви прийняли одне одним таким, яким ви є. Отак мені йде. Ще.
От знову ж таки, знаєте, що от проаналізувати, де ви один одному не доказували, де ви один одному що не ділилися. Розумієте? Кожен буде повинен висловитися. Але так, щоб другому було зрозуміло, откинуть маніпуляції, поснімати маски. І от, знаєте, показати істину того, чого хочете ви від відносин. Да, не слухати третіх особ, знову таки, повідкидати третіх і вам, і їй кажу, повідкидати третіх людей в стосунках. Ну, кажуть, що ви цей урок пройдете, дівчатки, передбачите. Да, це буде неприємно, і мальчики, але це приведе вас до незалежності. Давайте пораду імператору нашому. Пораду вам. Порада вам щодо цієї жінки, давайте. Спочатку. Порада щодо цієї жінки. Знову ж таки, карта про те, що, знаєте, ви повинні думати не тільки про себе, не тільки, щоб вам було добре. От не тягніть одіяло тільки на себе. Вона і так пом забагато виконувала ваших бажань. Залишайте те, коли ви тільки керували у минулому, і допоможіть. Якщо вам дорог цей шлюб, хочеться сказати, ви повинні якось бути більше взаємопідтримці. Про що? От знаєте, от, будучи імператором, вам треба, знаєте, як більше допомагати, а не бути от спекулянтом. Так, от знаєте, більше от благородно, хочеться сказати. Допоможіть, приведіть її до тями. Не треба бути ге-імператором. Розумієте? Ви повинні, якщо у вас плани на майбутнє, так будуйте їх. Будуйте їх із своєю партнеркою. Отак. А ви спекулюєте, ви хочете, щоб тільки вам було добре. От порада вам, викидайте свій штурвал, да, і стройте майбутнє, якщо вона вам дорога. Порада вам щодо ситуації цієї. Да. У вас вийде, якщо ви при бажанні у вас вийде домовитися, навіть якщо вам доведеться собі трошки наступити на горло. Розумієте? Заради стабільності. Отак. Знову таки, кажуть про те, що ви повинні укласти цей договір на равноправних правах, щоб і їй також було вигодно. Тому що так вона і без вас там пробуджена, жінка сили, вона без вас потягне, повірте мені. Якщо вам дорог цей шлюб, ви повинні договоритись так, щоб було добре не тільки вам. Благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати. Нехай кожне послання знайде своє серце. Не плетіть інтриги. Приймайте во благо.